Усім привіт! Так, зараз буду проводити діагностику лічильника СБТ-10 або СБТ-10А. Це був, от людина прислала, вирішив їй безкоштовно допомогти провірити. Так, ось це мій лічильник СБТ-10А, ідеально справний. А це мій радіометр, ідеально справний. Значить, підключу, покажу, як працює. Так. Ну, зараз тут природній фон, без джерел. Також джерело візьму. Альфа-частинок і гамма-квантів. Так, ну от природній фон у нас такий. Близько 2 імпульсів в секунду середнє число. От, візьмемо датчик диму. Тут алюмінієва кришка суцільна, підношу. Це суто гамма-кванти зараз фіксуються. Ну, по звуку все чути, вже 17 імпульсів в секунду, 20 імпульсів в секунду. Забираю, далі знов природній фон. Обнулю, щоб не чекали ми довго. Так, ну от. Так має працювати справний ідеальний лічильник Гейгера-Мюллера. Вимикаю прилад. Від'єднуємо. Мій лічильник, під'єднуємо цей. Тут, правда, аноди всі роз'єднані, от вони в повітрі. Ну, давайте під'єднаємо декілька штук одночасно. Давайте один спочатку. Один анод, от крайній. Так, мінус у нас ось тут. Так, що ми бачимо? Вже завищені покази. 28 імпульсів в секунду з одного тільки анода. Так не має бути. Це дуже погано. Перша підозра, перше, що потрібно перевірити, це чи він не замазаний ізотопами. От. Можливо, лічильник справний, а тут все замазане фонить. Зараз перевіримо. Так, цей крайній анод під'єднали.
І ми бачимо, що цей анод працює ніби нормально. Добре, перевіряємо справжнім альфа-чутливим дозиметром, сертифікованим, от, який має повірку. Це вимірювальний прилад по альфа, бета, гамма. Відкриваємо кришку, сльозяне вікно і перевіряємо на предмет забруднення цього лічильника зовні або кришки його. <clears throat> Таке буває. Тоді він вічно так фонити буде. Так. Бачимо, нема у нас альфа, бета немає. Зі всіх сторін чистий. Чистий. Немає перевищення. Все добре. Так. Перевіримо ще ось ці. Ось також прислали на перевірку. Тут СТС-5, сбм-20. Перевіримо на предмет забруднення, чи нічого не фонить. От. Ніби чисто. Попередньо так перевірили. Грубо. Все добре. Ну, далі переходимо дивитися, що з ним. Яка саме проблема. Значить, крайній цей анод у нас йде 28 імпульсів в секунду, а крайній правий нормальний. Давайте якийсь посередині візьмемо. Ну, наприклад, ось цей. Немає взагалі імпульсів. В цьому є. Другий. Є імпульс. Повільний, звук нормальний. Третій. Третій анод звідси йде в зашкал більше, ніж треба. Наступний четвертий анод. Ніби нормальні імпульси. П'ятий. П'ятий анод нормальні ніби імпульси. Шостий анод нормальні імпульси.
Так. Сьомий анод. Нормальні імпульси. Восьмий анод. Завищені трохи, але є. Дев'ятий сильно завищені імпульси в секунду. І тут дуже сильно завищені. Значить, давайте перевіримо, чи адекватно реагує на альфу. От крайній анод, ніби він нормально. От, вроді адекватно реагує на імпульси. Так, знімаємо кришку, будемо дивитися під слюду на проблеми. Так, що ми бачимо? Бачимо, що він не чистий, це погано. Коли є оці червоні окисли, такі, як і ржа кольором, ну, окисли. І всередині купа таких кристалів, там чорних, синіх, зелених, різними відтінками. Це погано. Це він не найкращий, найкращі лічильники, які чисті під слюдою повністю. Так, і що ми бачимо? Тут у нас дуже багато цих окислів. От з цієї сторони. Так, тут більше, до речі, якраз в цьому аноді, де зашкал. Тут їх найбільше. Давайте подивимось в темноті, де саме у нас там спалахують спалахи. Так. Поки візуально ще не видно. Потрібно в темне приміщення піти. Так взагалі не видно. Можливо, тут. А от, бачите, іноді. От ось тут.
І тут виникає розряд. Оцей довгий такий розряд, це називається подовжений імпульс, затяжний я його називаю. От, показує аж 27 імпульсів в секунду. Так, давайте поближче подивимось цей лічильник. Що це означає? Розказую про причину саму. Так, бачите, всередині оці всі кристалики, окисли. Чим їх більше, тим гірше для вас, як користувача. Вони з'являються з часом, від старості. Це не лікується ніяк, тільки в сміття викидається весь прилад. А от поросли такими сніжинками, як іній на вікнах зимою. Бачите, це від старості, від неправильного зберігання. Зберігали на морозі зимою десь в гаражі. І літом, можливо, на горищі, там де плюс 70 градусів Цельсія. От, від сонця. Перегрівали, мерз зимою. І з'являлося все більше і більше цих окислів. І ситуація така: вони наросли на аноді. От бачите, йде анод з краю, і ці чорні плями окисли прямо на ньому. Вон. Поросли прямо з нього, з цього анода. І на слюді також. І вони є на катоді також. І вийшло, що тут відстань між анодом і катодом скоротилася. Тому що на аноді наросли ці нарости, кристали, і на катоді. І все, це місце саме має коротшу відстань від анода до катода. Відповідно, в першу чергу пробивається тліючий розряд 400 вольт саме в цьому місці, десь тут по аноді. Наприклад, тут окислів менше, бачите, на цьому аноді. Тобто тут в останню чергу буде виникати спалах. Таким чином лічильник глючить, хоча в ньому вакуум є, слюда от втиснута всередину, ціла, не пробита, але оці нарости, від них позбутися не вийде. От. Ні нагріти лічильник, ні охолодити, нічого не допоможе. Тому лишається користуватися як є ним, або купити собі інший і користуватися нормальним, який не має окислів взагалі. Ну, або їх хоча б менше, щоб було, чим в цьому. От ще зі спалахом вам покажу, як це виглядає от в макрозйомці.
Тут взагалі зверху поросла вся слюда, що навіть не видно, що під нею. Заросло все. А тут добре видно, от, де воно саме, бачите? І все. Ці окисли коротять. І така от проблема. Часто в людей стається, вона не лікується. Ну, це від старості. В нових лічильниках, які от місяць назад виїхали з заводу виробника, такого нема. І не може бути. Це тільки в старій рухляді, ось такій, якій вже більше 30 років. От. Хоча не обов'язково може бути більше 30. Буває, що 5, 10, 20 років проходить. І вже таке з'являється. Все залежить від умов зберігання. Температура, тиск, вологість повітря навколо цього лічильника. От, поросло навіть на тих круглих, бачите, скляних кулях заплавленого скла, які тримають аноди, притиснуті до слюди товстої ось тієї. От, а ось тут немає окислів. От такий має бути анод. Бачите, чистий циліндр анод по центрі і навколо катод хвилькою. Отакий він має бути. От, але не отакий. Це вже старе. От. Отак виглядає, якщо порівнювати. Це автомобіль щойно з салону ви купили, він виїхав. Ось так, як цей анод. А ось так виглядає це, коли ви купляєте машину вже вживану, БУ, якій вже 60 років старості, але вона ще здатна проїхати трохи. Таке порівняння. Так, тут проблем нема з вакуумом, все чудово. Все добре. Ось так виглядають аноди. Паяла людина катод. Це от скляний пупок, трубка, через яку запаювалась вже, коли викачувалось повітря, закачувалась суміш речовин, парів і газів.
Ось так вона виглядає. Висотою вони різні бувають. Ця конкретно от висотою 13 приблизно міліметрів. Ну, до краю, от сюди, до металу. Давайте в темноту підемо, покажу в темноті, як спалахують ці аноди. Зараз я їх декілька штук об'єднаю. Це не важко, ось так просто вистачить доторкнутися одним до одного, і вони вже будуть контактувати. Зараз в темноті підемо, і я покажу самі проблемні місця, де саме тут окисли коротять. Так. Ну, от з'єднав декілька. Просто доторкнувся ними один до одного. Навіть паяти не потрібно. І от, коли з'єднані вони всі, от що показує дозиметр. Тут ще поганий контакт мінуса корпуса, напевно. Ось такі глюки. Дивіться. Ось так. Імпульси пакетами називаю цю поломку. От, бачите. Давайте в темноті на це подивимось. То от я в темному приміщенні, вимкну підсвітку дисплея, щоб вона не заважала. І от ми бачимо, де спалахи саме відбуваються. Ось тут.
Ця поломка називається імпульси пакетами. Бачите, іноді проскакує такий спалах великий, протяжний. Це називається протяжний імпульс. Це вже друга поломка, це вже не кристалики закорочують, це друга. Тобто може бути не одна поломка несправність, а 2, 3, 10, 20. Тут вже дві ми виявили. Перша закорочується, отут кристалики анод катод закорочують, а друга поломка імпульси затяжні пакетами. От вони, дивіться. От короткий-короткий, потім такий довгий буде піск. От, був довгий. На дисплеї він відображається як великі числа, тобто там от, зразу 57 імпульсів, тобто не могло за секунду влетіти 57, розумієте? Хоп, 32 імпульси. Але по факту ми по звуку чуємо, що 52 там імпульса за секунду не було, бо це було б таке тріщання, жужжання. Це називається затяжні імпульси. Один імпульс сприймається як от 140 імпульсів. Але це був реально один тільки імпульс. 110, от, бачите. Отак. Я цю несправність називаю затяжні імпульси. Пакетами можна назвати. Протяжні, вони довгі. Цей імпульс триває дуже довго. Ну, порівняно з усіма іншими. Вон, бачите? Ну, все визначили дві основних несправності. Перша, кристалики закорочують анод катод, ну не в всіх місцях. В основному ось цей крайній і третій, по-моєму, був. З якоїсь сторони третій, по-моєму, ну, на відео видно, я показував. А друге, це от оця проблема затяжних імпульсів. От. Це що означає? Причина цієї другої проблеми.
Причина в тому, що дуже велика виробітка. Тобто його, ну, причин може бути декілька, але саме частіше це виробітка всередині молекули газу і молекули присадок, ну, тобто газ самогасіння, там суміш газів, суміш речовин самогасіння, вони вигоріли. Ну, тобто молекула згорає при цьому пробої, і їх залишилось дуже мало, і вони не можуть швидко загасити цей тліючий розряд. І все. Тобто лічильник має виробітку майже повну. Коли повністю вигорять всі молекули цих газів самогасіння, то буде постійний тліючий розряд, пробой отакий, і не буде імпульсів, буде зашкал постійно. От і все. От причину знайшли, розібрались, дві поломки, дві причини сказав.